Перед початком війни збирався поступати в військову академію в Одесі на артилеріста. Ну, почалась війна і поступив на агронома. Потім в двадцять третьому році поїхав за кордон і оце в апрелі, виходить, приїхав назад. Просто хотів переїхати назад в Україну. В принципі, за кордоном в мене все було окей. Тобто робота, житло. Мені досить було стидно, що я уїхав, кинув свою країну на призволяще, скажімо так. Ми були в Києві і там на павільйоні хотіли всі попасти в тридцять шосту бригаду, тому що тридцять шоста це за У нас дуже класний колектив, інструктора відносяться до тебе як до друзів. Навчились такмеду, холостінню, тактиці. Нецікавого тут немає. Тобто все, все дуже корисно і пригодиться там на передку. Хотілося б взяти на себе таку відповідальність, щоб смертей летальних було набагато менше у нас в армії.